Вітаю вас, пані і панове, мене звати Павло, і ви на каналі Q A Senpai про автоматизацію тестування. Сьогодні у нас буде цікаве відео, де я розкажу про три антипатерни автоматизації тестування, тобто три помилки, які руйнують автоматизацію. І якщо ви їх не виправите прямо зараз, то, скоріш за все, через якийсь час ваша автоматизація просто загнеться. Отже, давайте підписка, лайк, якщо ще не підписані. І погнали. Перший антипатерн – це зловживання захардкодженими очікуваннями, або wait for timeout, або sleep в різних фреймворках автоматизації тестування. Це різні функції, але суть у них однакова. Ви хардкодите очікування якесь і так його і залишаєте. Тести якось живуть. Хтось запитає, які мінуси такого підходу. Ну, перше, зазвичай це насправді сильно сповільнює тести. Адже сьогодні ви поставили очікування десять секунд. Ваша сторінка завантажилась за чотири секунди, і шість секунд тест просто простоює і нічого не робить. Або навпаки, ви поставили десять секунд, а сторінка завантажується дванадцять секунд або тринадцять. Тест через це впаде. І це призводить або не до очікування, або переочікування, що є дуже погано. Що в довгій перспективі з великим набіром тестів призведе до того, що ваш test suite буде вже виконуватись не тридцять хвилин, а годину і більше. Давайте порахуємо. Е, зайвих вісім секунд на сто тестів – це вісімсот секунд. Дуже велике число. Тому стараємось завжди прибирати sleep и, wait for timeout. Друга причина, чому це погано, це вам не дає розвиватись. Чому? Тому що це, знаєте, як кастильчик, який ви залишаєте, з яким ви живете, і ваш мозок не шукає інших варіантів, як виправити цю помилку. Ви не ресерчите, ви не питаєте, ви не ходите до девелоперів з проблемою. Ви поставили цей wait, він є, і з ним ви живете завжди, і вам взагалі пофіг. Тому це друга причина, це відсутність розвитку. Якщо ви хочете розвиватись, ніколи не використовуйте простих рішень. Прості рішення, як правило, працюють в короткій перспективі. І третя причина – це теорія розбитих вікон. На вулиці, де було одне розбите вікно, з часом хулігани, інші люди розбивали інші вікна, і всім було пофіг. Вулиця перетворювалась на просто звалище з закинутими домами і розбитими вікнами. І навпаки, коли люди дбають про щось, вікно розбили, його одразу поміняли, вікон розбитих стає все менше і менше. Люди не е, мусорять там, де вони живуть. Так і тут. Якщо ви починаєте залишатись, залишати ці wait for timeout, інші автоматизатори, інші ваші колеги будуть слідувати вашому е, прикладу і також залишати ці wait for timeout, що призведе до того, що ваш проєкт у довгій перспективі буде розвалюватись. У мене є жарт на курсах, я постійно говорю про це. Зайдіть зараз в свій проєкт, е, введіть page крапка wait for timeout, подивіться, скільки у вас цих тайм-аутів, і кожен цей тайм-аут мінус сто доларів до вашої зарплати. Це ваша реальна зарплата. десять е, wait for timeout – це значить мінус тисяча доларів. Тому старайтесь, старайтесь їх прибирати, якщо хочете, щоб ваша автоматизація продовжувала розвиватись. А які альтернативи є Wait for Timeout? Насправді в Playwright їх має цілу сітку, точно не цілу сітку, цілий набір очікувань перед тим, як він робить якусь дію. Він чекає, поки елемент буде видимий, поки він буде доступний для взаємодії, поки він буде стабільний, тобто він не буде переміщатись, і там ще декілька очікувань, які він проводить перед тим, як зробити клік. Старайтесь е, використовувати їх. Якщо вам не вистачає дефолтного часу очікування, ви можете збільшити його або на весь проєкт в Playwright конфігурації, або для конкретної дії. Друге, використовуйте Expect. Expect дуже потужна бібліотека, я її дуже люблю, у неї є Web First Assertion, тобто ви можете очікувати на події якісь локатора, і можете його навіть використовувати, можете його використовувати для того, щоб очікувати елементи. Для більш складних сценаріїв у нас є Expect Poll і Expect to be Pass. Там ми можемо виконувати одну і ту саму дію декілька разів до того моменту, поки наш expect не пройде. Дуже потужний інструмент, дуже класний працює. Єдине, що старайтесь його теж не зловживати їм, адже він має трохи складний синтаксис і може займати більше часу для того, щоб його застосувати. Тому використовуємо, звичайно, але стараємось використовувати якісь простіші інструменти, такі як е, автоочікування або expect и. Також у Playwright є ще Wait for Function, е, який дозволяє вам працювати з JavaScript в браузері і е, чекати, поки якась функція, яка виконується всередині браузера, не поверне true. І наостанок є ще такі методи, як wait for request, wait for response. Методи дуже класні, які дозволяють вам працювати з network request і очікувати на якусь відповідь, або навпаки на запит. Ну і по дефолту, кожен раз, коли ваша сторінка завантажується, метод goTo може очікувати одну з чотирьох подій або чекати, поки повністю трафік не буде зупинений на вкладці Network на протязі пів секунди, пів секунди він чекає. Якщо нічого не з'являється, то він пропускає далі. Також є там е, очікування таких подій, як commit, load і D O M content load.
Е, також використовуємо дуже круто. Єдина порада: використовуйте Wait for Network Idle дуже-дуже обережно, вона не рекомендується Playwright до використання, тому старайтесь її е, лімітувати. Якщо summary зробити, перше, е, старайтесь спиратись на автоочікування при тих діях, які ви робите, вони дуже потужні. Просто якщо треба, збільшуєте тайм-аут, і цього може бути достатньо. Якщо це не спрацьовує, використовуйте expect. Expect to be visible, expect to be editable і так далі. Дуже потужний інструмент. Якщо ситуація складна, старайтесь використовувати вже expect poll або expect to be pass. Це майже там ультимативна зброя, яка спрацює майже в будь-якому випадку, навіть в найскладніших моментах. Тому старайтесь використовувати, дуже класно. І такі інструменти, як Wait for Request, Wait for Response, Wait for load state або Wait for Function також можна використовувати, але старайтесь спиратись на очікування, які працюють з U I-кою, а не з network ом. Хоча network теж дуже потужний інструмент. То ось такі поради щодо використання Wait for Timeout. Старайтесь його уникати, це не ваш bro, є велика кількість мінусів, тому використовуємо те, що Playwright пропонує. Рухаємось далі. Другий антипатерн автоматизації тестування, який гарантовано приводить до того, що автоматизація з часом помирає, це ігнорування flaky тестів. Давайте перше, що таке взагалі flaky тести. Я думаю, що будь-який test automation це знає, але тим не менш. Flaky тест – це тест, який падає з причин, які вам на даний момент не зрозуміли. Тобто він може впасти рандомним чином, і при дослідженні, при run і він все одно він запускається, проходить, і ви не розумієте, що і чому він падає. Flaky тести – це не завжди баги або баги, які ви ще не виявили. І ось часто дуже я спостерігаю ситуацію, коли test automation и просто ігнорують такі тести, вони вже знають, що вони падають, вони постійно червоні, але test automation все одно їх скіпає, і точніше, навіть не скіпає, а просто вони є, і всі знають, що вони є. Їх може бути вже десятки, е- і команда такі: та ми знаємо, ці тести падають, це ок. І насправді це дуже не ок. Це перший такий дзвіночок про те, що ваша автоматизація рано чи пізно втратить довіру. Адже коли ваші пайплайни червоні, постійно люди не хочуть ходити і перевіряти, чому вони червоні, тому що, ну, вони червоні завжди. Є вірогідність того, що ви або пропустите критичний дефект, або помітите цей дефект, але сильно пізніше, ніж ви могли його помітити.
що кардинально протирічить самій ідеї автоматизації тестування, адже наша головна ідея – знаходити дефекти якомога раніше. Тому flaky тести тут призводять до того, що е, ми знаходимо пізніше тести, пізніше дефекти, ніж повинні. Чому взагалі ці flaky тести з'являються і е, як з ними боротись? Перше, це дійсно можуть бути дефекти на стороні фронтенду або бекенду, які е, репродюсяться неочевидним чином для вас на даний момент. Друга найпоширеніша причина – це не, точніше, відсутність незалежних тестів. На якомусь рівні тести можуть інтераптити один одного, і це призводить до падіння тесту. І виходить так, що коли ви запускаєте тест один раз, він проходить, проблем у вас немає, і незалежно від інших. Але коли ви запускаєте тести на пайплайні в два, в три, в десять потоків, один з тестів, або може декілька тестів починають впливати на оцей ваш так званий flaky тест. А також можуть бути проблеми з ін-, в інфраструктурі, коли у вас частина якихось сервісів не задеплоїлась або не піднялась, або ще якісь причини до того, що під час запуску на сі ай воно там ще не до кінця піднялось, і частина тестів може падати, потім ви локально їх запускаєте. Вони працюють, на наступне, в наступну ніч, коли у вас запускаються тести, вони знову падають, і ви не розумієте, що може бути не так. Тому, що можна робити? Перше, дуже часто люди фіксять, фіксять в кавичках, flaky тести ретраєм. І ставлять три-чотири ретраї, типу, рано чи пізно цей flaky тест пройде. Така ідея, типу, ми запустили його, і воно там якось ганяється, і з другого, з третього разу він запустить. Це краще, <laughs> ніж повністю ігнорувати, тобто використовування ретраїв – це нормальна практика. Єдине, що я вам не рекомендую використовувати е, велику кількість ретраїв, по-перше, якщо ви натрапите на реальні дефекти, якщо у вас е, будуть реальні дефекти і у вас там попадає п'ятдесят тестів, то уявіть, оці всі п'ятдесят тестів будуть чотири рази повторюватись, що призведе до того, що ваш test run буде вже там не годину, а дві години, наприклад. І чекати вам прийдеться довго, тому велика кількість ретраїв – це не good. Друге, це все-таки більше такий пластирьочок на велику відкриту рану. Чому? Тому що воно, здається, трохи прикриває оці проблеми, але не вирішує. Ігнорування проблем, як правило, не призводить до того, що проєкт від цього виграє. Тому старайтеся все-таки інвестігейтити. Третя проблема – це якраз перший антипатерн використання wait for timeout, ну, наших hard, захардкоджених очікувань. Я вже розказував, які це, через які проблеми можуть проходити ваші тести, тому Це також може бути проблемою. Насправді, це дійсно, ну, складна задача і одна з найскладніших задач приводити flaky тести або до дефекту, або до е, фіксу. Що я можу тут порадити? Старайтесь їх е, записувати, вести табличку, звичайно, краще в автоматизованому виді, е, записувати результати тестів в базу даних, на основі бази даних е, будувати графічки і дивитися, де у вас який тест падає найбільше, там, і думати, що з цим робити далі. Тобто, якщо ви їх не ідентифікуєте, якщо ви їх не будете трекати, то вони так чи інакше будуть накоплюватись, накоплюватись, і їх буде ставати все більше і більше. З моїх порад, що я можу сказати, перше, не мержте нестабільні тести. Тобто, якщо у вас тест проходить локально, це не значить, що це вже час його мержити в мастер і ганяти на пайплайні. Перше, що треба зробити, це виконати тести е, в паралельному запуску не у вас локально, а на пайплайні, але з вашої бранчі подивитись, чи воно дійсно працює. Друге, я рекомендую почати з того, що ви, в принципі, локально тест запускаєте хоча б десять разів. Всі десять разів тест повинен пройти, хоча б в, коли він ранається без паралельного запуску. Ну, звичайно, по локаторам. Старайтесь використовувати, не використовувати довгі складні XPath, C S S. Спирайтесь краще на атрибути доступності або на Data Test I D і подібні більш сильні і сильні локатори. Звичайно, тести повинні бути незалежними. Це основа, це база, і незалежний тест – це гарантія того, що він буде у вас стабільно працювати. Використовуйте хуки before each, after each для того, щоб видаляти дані і е, повертати сеттінги до потрібного вам вигляду. Ну і, звичайно, якщо у вас є сторонні сервіси, які ви не контролюєте, які важко піддаються е, тестуванню, старайтесь їх мокати, використовуйте Page Route для цього, дуже потужний інструмент, який дозволяє прибрати нестабільні залежності і тестувати лише те, що вам потрібно. В принципі, все. Це всі поради, які я хотів дати. У мене буде ще після цього відео чек-ліст в моєму секретному чатіку по тому, як боротися з тестами. Якщо люди напишуть, що треба курс по тому, як трекати, як працювати з flaky-тестами, у мене вже є багато ідей, але мені треба від вас фідбек, чи треба про таке робити курс. Він буде невеличкий, я думаю, що на тиждень, на три-чотири заняття, але у мене вже є багато думок щодо того, як це зробити класно. Третій патерн, який я сам особисто довго, в якому я сам особисто довго жив, це перевернута піраміда тестування. Це дуже сильний антипатерн, дуже пот... <laughs> який, коли у вас є, Знову таки, попередні два антипатерни, вони все одно так чи інакше у вас будуть спливати. Що таке перевернута піраміда автотестування? Ми починаємо, пам'ятаємо нашу класичну піраміду, коли у нас починається фундамент піраміди з юніт-тестів, далі йдуть інтеграційні тести, далі у нас можуть бути A P I-тести, їх часто можуть об'єднувати з інтеграційними. І зверху невеличкий, тільки е, велика криша піраміди з end-to-end тестів. Перевернута піраміда – це коли у вас велика кількість end-to-end тестів і маленька кількість юніт-тестів інтеграційних і, може, навіть відсутні A P I-тести. До чого це приводить? Чому це взагалі проблема? Перше, це, очевидно, організаційна проблема. Ваші деви або перезавантажені, їм не вистачає час писати юніт-тести, інтеграційні тести, і вони чисто пилять, пилять фічі, самі їх не тестують, не автоматизують тестування цих фіч. І, скоріш за все, постав, якість поставки на тестування буде дуже-дуже низька. Тобто це перевернута піраміда – це вже симптом більш серйозної хвороби. Друге, це відсутність, знову-таки, тут це пов'язано, відсутність сильного тимліда у розробці, який може пояснити менеджменту, який може пояснити розробникам, чому це хороша практика, чому так треба робити і до чого це може призвести. Тут проблема в тому, що якщо ви новачок, middle і інколи навіть senior, вам дуже важко вплинути на команду розробки, того, щоб вони починали це писати, особливо якщо ви один там і у вас немає підтримки. Тому дуже важливо знаходити е, людей, які впливають на настрій, впливають на процес розробки, і старатися їм пояснювати, чому це проблема. Е, друга, ну, до чого це призводить? До того, що ваші тести, end-to-end тести, вони досить крихкі, адже якість поставки низька, тести хоч, може, і знаходять дефекти, але вони також і знаходять багато flaky тестів, тому що, в принципі, воно все буде розболтано. Третя причина – відсутність, якщо ви будете ранити ці end-to-end тести після білдів, то у вас буде довгий pipeline, дуже сильний, і він нічим не прикритий. Вам прийдеться щось ранити з end-to-end тестів, тому що ви ризикуєте того, що ваші тести, точніше, що вам будуть просто поставляти білди, які одразу крешаться, і просто функціонал буде неробочий. Ну, розробникам без юніт-тестів і end-to-end тестів буде важко, в принципі, знаходити дефекти, тому це дуже серйозна проблема. <clears throat> І що ми можемо зробити на, на цьому етапі? Перше, я би рекомендував починати, якщо у вас відсутні юніт-тести, якщо у вас відсутні інтеграційні тести, хоча б на своєму рівні постарайтесь закрити layer з A P I-тестів. Не переходьте зразу на end-to-end, хоча б починайте будувати оцю основу піраміди з A P I-тестів. Це повинен бути ваш перший пріоритет, перший захист від бекенд проблем.
І тільки після того, як у вас буде солідний фундамент з A P I-тестів, можливо, ви будете потрохи-потрохи конвертувати розробників в порядних сеньорів, які пишуть інтеграційні юніт-тести. І в цей момент у вас вже з'являться ресурси для того, щоб почати писати end-to-end тести. Ні в коєму разі при тому, коли у вас немає юніт інтеграційних тестів, не переходьте на написання end-to-end тестів. Це лютий антипатерн, який призведе до того, що ви будете лише страждати. Лише страждати від написання і підтримки end-to-end тестів. В принципі, це все, що я хотів сьогодні сказати. Це було три найкритичніші антипатерни автоматизації тестування. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк обов'язково під цим відео і, можливо, скиньте йому комусь з ваших колег, щоб він теж дізнався про те, з якими проблемами ви можете стикнутися, якщо будете ігнорувати ці три проблеми. А побачимось з вами у наступному відео.